Аби відновити тіло та спокій у душі, в Білій Церкві функціонує реабілітаційний центр для військовослужбовців, який створили на базі громадської організації «Жовто-блакитне серце перемоги». Як розповідає засновник Олександр Ткаченко, розпочинав свій шлях як волонтер. Нині служить у лавах Зе Ес У і як ніхто розуміє важливість стабілізації фізичного та психологічного станів.
Я виявив бажання відкрити реабілітаційний центр, щоб, розуміючи, що проблематика військової психології, допомоги реабілітації буде дуже актуальна в подальшому. Ми будемо з цим працювати ще десятиріччя після перемоги, відповідно, і вирішили заснувати і громадську організацію, і відкрити даний реабілітаційний центр. Ми працюємо вже півроку активно. Ну, спочатку були будівельні роботи, ремонт, облаштування, призив про допомогу надати нам засоби, спортивний інвентар, обладнання. І вже півроку ми активно працюємо.
Працюють у центрі не лише з армійцями, а й з їхніми родичами. Тож звертатися можна до реабілітологів, масажистів, військових психологів, юристів та капеланів.
Це не медичний заклад, тому що всі медичні заклади мають підлягати ліцензуванню. У нас є, скажімо так, допомога після медична. Коли хлопці вийшли з госпіталів, з лікувальних закладів, їм необхідна допомога в соціалізації, допомога в реабілітації. Він не може, він чи вона, бо обслуговуємо як чоловіків, так і жінок, не можуть піти в нормальний спортивний зал чи фітнес-клуб, маючи якісь там фізичні вади або психологічні. Він може у вільний час по запису через адміністратора прийти ледь не цілодобово в дане приміщення.
У закладі є безліч спортивних знарядь для тренувань. Тут і бігова доріжка, велотренажер, еспандери, резинки, гімнастична стінка, гантелі тощо. Ба більше, у залі висить боксерський мішок та є рукавиці для спарингу. Психолог у центрі має особливий підхід до хлопців та дівчат, адже не всі звикли до подібного спеціаліста. Психологиня Тетяна каже, головне мати бажання працювати, тоді легше стати на шлях покращення внутрішнього стану.
В першу чергу вони звертаються за допомогою, щоб виговоритися, щоб зрозуміти, що з ними відбувається. І якраз самим важливим моментом це є процес психоедукації, коли, вислухавши людину, клієнта, да, пояснити йому, що відбувається це зі сторони психології, як та ситуація, в якій він був, як воно відкладається на рівні його думок, як воно виходить у свої в якісь відповідні емоції та почуття, і як воно проявляється в тілі у вигляді різних симптомів, і за допомогою яких технік, методів можна знизити рівні тривоги, напруги або подолати той чи інший стан.
Іноді до спеціалістки приходять рідні військових, щоб краще порозумітися в родині та почути один одного.
Я працюю в різних напрямках з різними методами, інколи це метафоричні карти, інколи це просто бесіда, Інколи ми просто можемо проговорити, да, промалювати тілесні техніки саморелаксації можемо пропрацювати. І, в принципі, робота психолога полягає в тому, щоб знайти ключик до кожного клієнта і допомогти з розбором любої життєвої ситуації.
Загалом від початку роботи центру реабілітацію пройшли майже двісті захисників. Усі вони з різних бригад та підрозділів. На пам'ять воїни часто залишають свої шеврони, і колекція вже суттєво поповнилась. Долучаються до допомоги і волонтери, адже центр працює на добровільних засадах і все проводять за власні кошти. Але центр відкритий до співпраці, аби більше українських оборонців отримували підтримку в такий складний для країни час. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.